Сьогодні готуємо з вами наполеон. В Чашу блендера всипаємо просіяне борошно, додаємо холодне вершкове масло, дрібку солі та все перебиваємо блендером, вливаємо холодну воду та додаємо оцет. замішуємо тісто. Руками його краще не чіпати. Замотуємо в харчову плівку та залишаємо в холодильнику на 40 хвилин. Для заварного крему в ємність вбиваємо одне яйце, додаємо цукор, ванільний цукор. Борошно та все перемішуємо. В декілька етапів вливаємо молоко. Все перемішуємо та ставимо на середній вогонь. Помішуючи, варимо до загустіння. Переливаємо крем в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою та залишаємо охолонути. Робочу поверхність присипаємо борошном та ділимо тісто на шість частин. Кожен коржик розкочуємо тоненько. Робимо форму коржика та проколюємо в деяких місцях виделкою. Обрізки коржів нам знадобляться для присипки. Кожен корж випікаємо при 200 градусах приблизно 7 хвилин. Для крему масло взбиваємо до пишного світлого стану. В декілька етапів додаємо заварну основу та все перемішуємо. Збираємо торт. Кожен корж змащуємо окремо. Для зручності я використовую форму. Обрізки коржів перебиваємо блендером та присипаємо на полеон. ставте лайки та коментуйте.